Невідомо, чи буде взимку у місті газ, але до опалювального сезону готуються. Його планують розпочати, як і завжди, наприкінці жовтня. За 2 місяці, що лишилися у Дніпропетровську, прискорюють роботи з ремонту опалювального обладнання та теплових мереж.
Районна котельня, що на Гагаріна 131, опалює 70 будинків, у тому числі три дитячих садочка та школу. Останні кілька днів тут завзято заходилися ремонтувати один з трьох котлів. Він відпрацював 20 років і за технічними вимогами потребує модернізації. Усі його вузли замінюють, повторно використають лише стару цеглу для обмурування.
Повысит надежность теплоснабжения с учетом того, что меняться будет не только котел, но еще дымосос и вентилятор. Это основные элементы, которые необходимы для работы котла. Будет однозначно экономия электроэнергии. Вот, после выполнения пусконаладочных работ вот, будет экономия газа.
Поряд із котлом, який капітально ремонтують, його дідусь родом із 60-х років. Працівники котельні кажуть, він тут для підстрахування на випадок надзвичайних ситуацій. Зараз таке обладнання майже не використовують через його надзвичайну енерговитратність. Хіба що показують студентам.
Мы их все чертили, все учили. Вот. Сейчас они практически не применяются, потому что это паровой котел, а у нас отопление водогрейное, это приходится ставить специальные теплообменники, которые пароводяные. Ну, КПД очень низкое.
1 жовтня – то час Х для тепловиків. Тоді має бути готове усе їхнє господарство, у тому числі більше півтисячі котелень та теплопунктів. З грошей платників податків на ці потреби надано близько 50 мільйонів. Представники міської влади та підрядних організацій кажуть, що 80% запланованих робіт вже виконано. У місті пішла тенденція на ліквідацію дрібних котелень. Останнім часом припинили роботу три таких, що обслуговували до десятка будинків. Так сталося і на набережній, де стара котельня обслуговувала 6 будинків. Тепер постачати тепло їм буде інша, більш потужна. Аби приєднати будинки до центральної котельні, тут монтують 2 кілометри теплотраси. Така заміна коштувала тепломережам 1 700 000 гривень. Усе заради економії газу, кажуть представники тепломереж. Вони певні, що люди взимку не скаржитимуться на холодні батареї.
Будут жаловаться, если сами не утеплятся. Чего не будут жаловаться? По-моему, этот массив не страдает. Притом даже увеличили диаметр сюда, котельной, ну, от районной Плеханова 16.
Місцеві дійсно кажуть, що останні 2 роки у них взимку в квартирах було дуже холодно.
Эта зима была теплая.
Поэтому было и 15, и 16. А в предыдущую было и 12.
Та головне питання у підготовці до зими – то навіть не ремонти, а платежі за енергоносії. Дніпропетровськ винен за газ 800 мільйонів гривень. І графік погашення цих боргів ще доведеться узгоджувати з НАК «Нафтогаз». Марина Дуник, Сергій Гончар, новини 11 каналу.